Ось і добіг до кінця навчальний рік. А незабаром літо, літо, чарівна, радісна пора, промінням сонечка зігріта. Це ж відпочинок, пісня, гра. В дітей канікули веселі, та стільки планів та надій. І вже не всидиш сам в оселі, летиш на вулицю мерщій. Хоч спека там несамовита, та є фонтан або ріка, і бавляться в водичці діти, бо манить всіх вода стрімка. А літо й справді дивне диво, тут грози і веселка є. Улітку тепло і красиво, стежками казочка снує. А за цими ґратами літо. Давайте пройдемо останній в цьому навчальному році квест. Ключі від літа. Подивіться уважно на цю галявину. Відшукайте на ній ключі. Все вірно. Один на дереві зліва, один на дереві справа, ще один на пеньочку і ще один під деревом справа в кущах. Це ключі від скринь із завданнями. Перша – це мовознавча скриня. Друга – математична скарбниця. В третій – природознавчі скарби. В четвертій – скарби, що збережуть здоров'я. Перше завдання з мовознавчої скрині. Встав пропущені букви, відгадай загадку, знайди дієслова. Постав на паузу, виконай завдання. Перевіряємо. Так, це літо. Друге завдання. Прочитай текст, визнач тип тексту, знайди прикметники.
Перевіряємо. Ось воно, літо. Яскраве, спекотне, смачне, несумне. Сонячна пора року. День довгий, а ніч коротка. Небо найчастіше безхмарне. Навіть якщо йде дощ, він теплий та швидко закінчується. Після нього в небі можна побачити кольорову веселку. Це пора яскравих квітів та смачних соковитих ягід. Відкриваємо другу скарбницю. Перше завдання. Розв'яжи вирази, розшифруй слова. Шифр додається. Подивіться на український шифр. Кожна буква в алфавіті має свій номер. І апостроф також є. Перевіряємо. Які слова у вас? Так, це літні місяці. Наступне завдання з логіки. Треба дізнатись, чому дорівнює блюдо з ягодами. Постав на паузу, виконай завдання. Перевіряємо. Якщо дві ожини двадцять, то одна ожина десять. Якщо ожина та малина п'ятнадцять, то малина п'ять. Якщо три малини – це полуниця, то полуниця п'ятнадцять. Якщо три ожини – це блюдо, то блюдо тридцять. Разом всі ягоди на блюді дев'яносто. Ще одне завдання. Перестав лише два сірника, щоб вираз став істинним. Постав на паузу, подумай. Перевіряємо.
Відкриваємо скарбницю з природознавчими скарбами. Відгадай загадки, розподіли за тематичними групами. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати намистинки вдень і ніяк їх не знайдем. Це роса, природне явище. Чорне, тверде, блискуче, всіх людей гріє. Це вугілля, корисні копалини. Сипле з неба камінці на дахи і на мости, на дорогу і на дім. Заховатись треба всім. Хоч камінчики малі, та болючі крижані. Це град, природне явище. Ця комашка-розумашка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Це мурашка. Жива природа. Під землею вогонь спить, а на плиті обід кипить. Природний газ. Корисні копалини. Має хвіст та не літає, має рот не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Риба. Жива природа.
Наступне завдання. Перестав слова, віднови прислів'я. Постав на паузу. Виконай завдання. Перевіряємо. Що влітку вродиться, то взимку згодиться. А як ви це розумієте? Остання скриня. В ній скарби важливі для здоров'я. Перше завдання з цієї скрині. Що переплутав художник? Перевіряємо. Останнє завдання зі скрині. Повторимо правила безпеки на канікулах. Ми виконали всі завдання квесту. Дуже сподіваюсь, що ваше літо буде веселим і безпечним. І ви повернетесь до школи сповнені сил та гарних спогадів.